Місто Надвірну із візитом ознайомлення відвідав нововисвячений владика Коломийсько-Косівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала. Владика Юліан зустрівся із керівництвом Надвірнянського району і міським головою. Зустріч носила надзвичайно теплий і конструктивний характер.
У місті Надвірній нового владику Коломийсько-Косівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату зустрічали перші керівники району і міста: голова районної ради Василь Попович, голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, міський голова Зіновій Андрійович. Владику Юліана супроводжував парох міста Надвірна Української православної церкви Київського патріархату отець Олег Траско. Сторони обговорили важливу роль церкви в українському суспільстві і підкреслили, що всі ми належимо до однієї партії – партії Христа. Владика назвав Надвірнянський район перлиною всієї України. Керівники Надвірнянського району і міста були приємно вражені новим владикою Коломийсько-Косівським, якому всього тридцять три роки. На завершення зустрічі владика Юліан через посередництво телерадіокомпанії «Надвірна» поблагословив усіх краян.
Побажати Божого благословення, стриманості, особливо в ці постові дні, Божої ласки і гарно підготувати себе до великого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа.